Сьогодні день вишиванки. А з вишиванкою знайомі, мабуть, якщо не всі, то більшість, але точно не всім відомі її оберігальні функції та її оберігальна сила. Отож, top-down процес того, як працює вишиванка. Вишиванка захищає нас передусім чотирма колами. Це коло тут, на талії, на шиї і на наших зап'ястях. Ці кола захищають частини тіла, які не є покриті тканиною. І кола зазвичай, як завжди в українській культурі, мають сильну оберігальну функцію захисників. У нас є кола вінки, у нас є кола коралі, і це все, власне, кола. Також важливими є топоси розміщення вишивки на вишиванці, адже саме місця, де буде вишивка, визначають, які регіони вона захищатиме. У жінок, до прикладу, енергія припасається в плечах, у чоловіків у сонячному сплетінні. І, відповідно, вишивка розміщується ось так у жінок, а ось так у чоловіків. Форма орнаменту, а власне кожна форма орнаменту має своє символічне значення. До прикладу, хрест – це переплетення матеріальної та сакральної лінії. Або ж шеврон чи то зигзаг – це руна родючості та також руки, що моляться. Ба навіть кольори у вишиванці, кожна має свою силу. Червоний – це повнота життя, любов та щастя. Зелений, до прикладу, це молодість та відновлення. Настрій та мету вишиванки вкладає у неї передусім майстер. Але кожен інтерпретує свою вишиванку по-своєму. А сьогодні вишиванка своєї актуальності не втратила. Ба більше, люди по всьому світу та і українці все більше інтегрують її у своє повсякденне життя, аби чи то свідомо вшанувати традиції, а чи доповнити свій одяг вишиванкою із поглядів естетичних. Тому сьогодні, коли ми вдягаємо вишиванку, ми кажемо про те, що ми були, ми є і ми будемо на нашій історичній землі. З початком війни вишиванка стала символом спротиву. Лляний білий колір сорочки перетворився на зелений військовий, а флоральні орнаменти на піксель мультикаму. Українські герої, що захищають Україну, вдягають вишиванку як оберіг, що захищатиме їх. Українці в окупації чинять опір, не корячись насадженій колоніальній російській культурі. Для них опір – це не втратити і, власне, зберегти свою культурну українську ідентичність. Ми, українці та люди у світі, не маємо ховати того, що ми відчуваємо. Не маємо, адже можемо, власне, не ховати. Тому вдягаємо наші вишиванки і показуємо, що ми були, що ми є та що ми будемо єдиними. Слава Україні!